В десятому турі чемпіонату України Дніпро-один зустрічався із Чорноморцем. Команда Олександра Кучера після успіху в Лізі конференцій сподівалася не втратити ходу і здобути також три очки в матчі чемпіонату. Тож, друзі, давайте дивитись найцікавіші моменти цього поєдинку. Забитий м'яч, усі небезпечні епізоди у нашому огляді. Ну і не забувайте заряджати улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Назаренко, який небагато грав саме з перших хвилин на старті цього сезону, програвав конкуренцію Громову, Гуцуляку, але зараз обидва ці футболісти відсутні. І Гуцуляк, так само, як і в матчі проти Аполлона, грає у стартовому складі. Зараз атака Дніпра один, Піхальонок прострілює, удар, стійка рятує Чорноморець, добивання. Вже на першій хвилині чудовий момент виникає в Дніпра один. Піхальонок прострілює, і Довбик ось так з носка намагався дотягнутись таки до м'яча, спрямовував його у бік воріт, але в цьому таймі, але з іншого боку привезений пенальті вже по перерві. Селін здорово читає на випередження, грає захисник Чорноморця. Бобко повертає на Селіна, той навішує до штрафного, удар, і повз ворота м'яч проходить. Ось і момент, справді хороший момент у Чорноморця, як по лівому флангу обігрався з партнером, забіг, не встигає тут підстрахувати Назаренко, не встигає за захисником Чорноморця, але Гладкий пробиває повз ворота. В протихід валив
Титульний спонсор спортивного клубу Дніпро-один Паріматч. Паріматч грають вони, перемагаєш ти.
Єрмаков.
Паріматч – меценат спорту номер один.
Джеймс на правий фланг. Бадібанга не зміг віддати передачу. Рубчинський перехоплює, забігає Довбик одразу за спини. Пас на Довбика. Артем Довбик, підкат! Який підкат зараз е- від захисника Чорноморця. Ну, програв у швидкості, в ривку поступився Джеймс, але потім е- Джеймс Путря в центральну зону. Один дотик на Бадібангу, на випередження грає Бусанело. Бусанело тягне м'яч до штрафного. Бусанело. Піхальонок пробиває, рикошети, один нуль. Забиває Дніпро один. Знову, знову Олександр Піхальонок. І проти Аполлона він забив і зараз також відправляє м'яч у ворота. Бусанело зіграв на перехоплення, протягнув м'яч, ніхто не зустрічає.
Гол у ворота команди Чорноморець забив Олександр Піхальонок, номер восьмий.
Ось це те, про що ми говорили. Кравченко потрібна активна підстраховка в опорній зоні. Подивіться, Кравченко залишається в центрі поля відіграний і все. Далі прірва в центральній е- зоні одеситів. Немає кому з опорників зустрічати Бусанело. Ну і Піхальонок за допомогою рикошету зараз забиває. Дуже легко в свою контратаку вийшов Дніпро один у Дніпра один. Політило. Селін. Селін втрачає рівновагу. Довбик до штрафного. Піхальонок. Піхальонок пробиває повз ворота.
Ну, емоції Романа Григорчука передають все. Ми хвилинами вболівальники Чорноморця. Хороший удар Піхальонка. Їх багато, в принципі, сьогодні. Ми ще перед матчем на студії говорили про те, що лише п'ять польових гравців Олександра Кучера в запасі. Піхальонок віддає до штрафного, Довбик пробиває, рикошет знову, але повз ворота на цей раз м'яч летить. Піхальонок і Довбик знову вдвох зараз створили цей момент. Ну і тут Джеймс Молочинка покотився під удар і завадив Довбик. Адамюк. Назаренко відіграв Селіна пас уже штрафного. Адамюк прострілює. Далі Довбик, ще одна стійка рятує. Точний пас. І зараз контратака Чорноморця забігає, забігає Наумець, але не встигли його помітити одесити. Довбик, як опрацьовує м'яч. Довбик прибирає захисника. Довбик у штрафному. Довбик пробиває, але вище воріт. Ну, Артем Довбик зараз все зробив чудово, окрім удару в цьому епізоді. Але влучити у площину не вдалося. Як закидає Амаш і Довбик, наскільки елегантно опрацьовує м'яч, далі відчепив Єрмакова, хитнув Джеймса. Все, лунає у нас фінальний свисток. Чорноморець поступається в матчі десятого туру, поступається Дніпро один. один нуль. Хоча моментів було на куди більший рахунок у цьому матчі, але на двадцять третій хвилині єдиний м'яч.
Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро один народжені в Україні, заряджені перемагати.